Чувак, ти не повіриш.
Не повірю.
Я, походу, буду мутити з сусідкою зверху.
Та ні, ні, не вірю.
Короче, ми стоїмо біля ліфта, я бачу, вона кидає на мене очима, а потім така: "Вибачте, котра година?" 19:42, відповідаю я, а вона мені каже: "А здається, час іти до мене, крихітко". Ну ми і пішли.
Та ну не вірю.
Ладно, було не так. Коротше, стоїмо біля ліфта. Я намагаюся робити вигляд, що я крутий, вона теж крута. Я почав гортати меню телефона, а вона така: "Котра година?" Я їй: 19:42. Вона мені посміхається і дуже сексуально каже: "Дякую". Ну а я що, я поняв, це мій шанс, треба заговорити, кажу їй: "А ви не знаєте, світло о 8 виключають?" "Я не знаю, наче так". А я їй дуже впевнено: "Погано, я тільки приїхав, а дома знову не буде світла і інета". Тут вона дивиться мені в очі і каже: "А ви знаєте, я не заплатила за інтернет вдома, тому мені зі світлом вдома самотньо. Нема з ким час проводити". Отак от і сказала, глянула на мене, отак от і сказала.
Офігеть, а ти що?
А я на неї гляну і такий: "Заведи хомячка, не буде скучно, крихітко".
Ти сказав завести хомячка?
Так.
Більше нічого не казав.
Ображаєш. Вона мені каже: "Хом'як — це не те". А я їй кажу: "Ну чо, хом'як класна штука, вони веселі і дуже смішно кокаються. А взагалі треба Portmone користуватись, інтернет вдома має бути оплаченим. Через Portmone це зручно, можна встановити нагадування для зручної оплати. От я собі все налаштував на Portmone, і у мене є інтернет, а в тебе немає". А вона така: "Можливо, я зможу зайти попрацювати з тобою в тебе вдома від твого вайфаю?" Навіщо? Запиши пароль, в тебе мій Wi-Fi і так дістає. І от тепер вона сидить на моєму Wi-Fi.
Вона запропонувала зайти до тебе. Ти сказав не надо після того, як розказав, що хомячки смішно кокаються?
Так.
Красава.
А знаєш, який пароль від Wi-Fi?
Який?
Крихітко.